Потреба ця досить велика, оскільки у нас звернення йдуть не лише від Харківської області, і цей взагалі консультаційний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, він буде обслуговувати не лише Харківську область. Він буде обслуговувати абсолютно всіх. У нас надходить велика кількість звернень від людей щодо тих військовослужбовців чи цивільних, зв'язок з ким перервався, і нам потрібно з'ясувати, чи перебувають вони у статусі військовополоненого, чи вони зникли безвісти, чи вони, можливо, загинули, і нам потрібно буде з'ясовувати ці всі факти.
Робота стосовно повернення наших захисників і супроводу родин знаходиться під особистим контролем Верховного Головнокомандувача Президента України Володимира Зеленського. Війна триває, але станом на сьогодні вже 1456 наших захисників повернуто додому. Готуються найближчі обміни. Кожен має повернутися додому, кожен має бути знайдений, і кожна родина має отримати захист, супровід і допомогу, що обов'язково буде зроблено.
Наш центр, він працює по декільком областям. Це перш за все Харківська область, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька та Полтавські області. Багато людей до нас вже звернулись, хоча сьогодні ми відкрилися тільки о 9 ранку, але сьогодні в нас вже є 10 консультацій і вже ми записали на понеділок на наступний людей на очну зустріч. Тому навіть ця динаміка, яка є в перший день, вже показує, наскільки це потрібно.
Кожна родина – це особливий випадок, це не шаблонний випадок. І це для кожного важко дуже переноситься. І якщо ми, як представники державної влади, надаємо їм цю інформацію, відносимось до них зі всією турботою, то для них це вже якась надія і якесь заспокійливе.